Дорогі брати і сестри, нехай люблячий Господь благословить нас сьогодні під час роздумів над Словом Божим, але поки що я не буду зачитувати Слово Боже, почну з прикладу. От буквально позавчора увечері трапилась мені така назва одного блогера, пост, невелика стаття «Українське місто на пагорбі». Я так задумався, про що це? Яке місто на пагорбі? Розгортаю, дивлюсь, там американський контекст. Ну, перша думка, яка на пагорбі? Капітолійський пагорб, да? Тому що певною мірою європейська цивілізація і північноамериканська, відповідна, цивілізація після колонізації Америки, вона орієнтувалась на греко-римський світ. Ну і це все ж таки у другому випадку, а найперше розквіт нашої цивілізації пов'язаний із християнством. Отже, місто на пагорбі. Ну, для українського вуха, можливо, звучить не так знайомо, але коли ми переінакшимо відповідно до наших перекладів Біблії, то стане зрозуміліше. І ось цей блогер пише, що нема у нас бачення майбутнього України. Каже, мало любити Україну, мало навіть померти за неї, мало навіть перемогти московські орди. Треба знати, що робити далі. Має бути якась візія оцього українського міста на пагорбі. Ну і місто на пагорбі, все ж таки ви бачите на нашій дошці, яке у нас сьогодні слово. Матвія 5, 14, 15, 16. Почнемо тільки з 14 вірша. Знані слова Господа. Ви світло для світу. Не можна сховати місто, що стоїть на горі. Ну, тобто в англійських перекладах це так звучить більше, як на пагорбі, і, відповідно, і в нашу культуру так пройшло, минуючи, очевидно, біблійний контекст. Справді, християни – світло для світу, їх всі бачать, і ми не можемо сховатися, тому що всі нас розглядають. Місто на пагорбі, оце місто, світло для світу, це мрія американських отців-пілігримів 17 століття. Ну, спочатку вони були англійцями, а потім, уже покинувши батьківщину, стали американцями. Ще тоді Сполучених Штатів практично не було, не було такої держави, але вони покинули свою батьківщину, щоб збудувати місто. Вони були переконаними безкомпромісними християнами, І в центрі їхнього життя було Слово Боже, Біблія. Ми вже говорили, віруючі завжди на виду. Світ дивиться на нас як? Із сумішшю підозри і захоплення. Тому що ми справді світло для світу, і ми не можемо сховатися. Ми стоїмо на виду, на горі. Огієнко перекладає на верховині гори, Турконяк просто на горі. В сучасному перекладі, як я розумію, майже у всіх у вас в руках саме сучасний переклад. Але також світ особливо захоплюється, коли ми падаємо, коли ми виглядаємо, як всі інші. Кажуть, ага, так ви ж такі самі, як і ми. Коли християнин впадає в гріх, коли в житті християнина або християнської держави відбувається деградація, або, можливо, коли і все добре духовно, але просто християнин хворіє, тоді невіруючі питають, ну а де ж ваш Бог? Або коли це стосується країни, та певно ви згрішили, раз такі от кари Бог насилає на вашу країну. Отже, ми стоїмо на горі, на пагорбі. Це наша тема «МІСТО НА ПАГОРБІ» або «МІСТО НА ГОРІ». Ну і далі, читаючи цього блогера, я натикнувся на знану для американців цитату колишнього губернатора колонії Массачусетс Джона Вінтропа, яку, от так само, як ми співали сьогодні вступний наш гімн, «Великий Боже, коли на світ погляну», дуже популярний в Сполучених Штатах, так і ця цитата дуже популярна. Нам варто щось знати із американської історії. Звісно, особливо в радянські часи ми її мало знали. Мені оповідали про такі випадки, коли приїжджає в побожну Галицьку громаду чи в Волинську громаду американські проповідники починає в своїй проповіді розгортати приклади з життя Вашингтона або Лінкольна, або ще когось, кого навіть і не чули українці. Ну і сидять люди такі, їм би про Шевченка, їм би там про Петлюру, або краще про Скоропадського, або ще про когось, або про Бандеру і Мельника розповісти. Ну, а тут американський контекст. Звісно, це трошки, коли із культури випадаємо, це не дуже добре, але з іншого погляду американська історія була не популяризована в давні часи, в нашу молодість, тих, хто із нас старший. Ну і досі, на жаль, ми погано знаємо американську історію, а нам, як християнам, треба знати, чому ця країна так розквітла. І ось ця цитата Джона Вінтропа.
Ми маємо зважати, що ми будемо містом на пагорбі. Це вони тільки ще з Англії збиралися в Нову Англію, в Америку. Очі людей будуть дивитися на нас. Тому якщо ми не будемо щирі з Богом у наших справах, Він більше не допомагатиме нам. І ми станемо і страхіттям, притчею та посміховищем серед усіх народів. Ну, я так розумію, що цей блогер все ж таки розуміє, що таке Америка, що таке християнська Америка, і наскільки я так здогадуюсь, певно, він знає і Писання. І тут ми бачимо дві цитати з Писання. Перший – цей образ міста на пагорбі, який легко вгадується, нагірна проповідь. А друга цитата теж у тих, хто знає Біблію на слуху. Це повторення закону 28:37. І тут всього три образи таких. Один із Матвія, наш, другий із повторення закону 28, а третій про нашу щирість з Богом. Застосування Слова Божого, застосування істини Божої до нашого серця і до сердець тих історичних обставин, тих, хто збирався тільки пливти через океан в новий маловідомий край і будувати там нову державу, нове місто, в першу чергу під проводом Божим. І я пропоную, звісно, тепер подивитися на повторення закону 28:37. І ми пам'ятаємо, 27, 28 розділ говорять про прокляття і благословення, точніше, про благословення і прокляття. Дві гори, Геразім і Івал. Племена стоять порівну, поділені, і от проголошують прокляття, проголошують благословення. Це така обітниця, присяга, клятва віруючих людей, яких Бог вивів з Єгипту, з рабства єгипетського, які вже знов-таки потрапили в капкан власних оцих страхів, недовіри до Бога. І замість короткого часу, 40 років, блукали пустелею, і ось нарешті вони входять в новий обіцяний край. Мойсей помре, Мойсей складає з ними заповіт, і ось каже так, що коли ви не будете вірні Богу, ну, в сучасному перекладі трошечки, може, не дуже милозвучно перекладено, серед усіх народів, до яких Господь запровадить тебе, ти будеш об'єктом страхіття, глузливих приповідок і знущань. Або, як каже Огієнка, будемо страхіттям, будемо притчею, глузливою приказкою і посміховищем серед усіх народів.
Тобто Бог об'являє своєму обраному народу через Мойсея так: все, що ви маєте, все, що от куди я вас вожу, це моє дане вам по моїй волі. І коли ви не будете вірні мені, коли ви покинете мій заповіт, каже Господь, або, як каже цей Джон Вінтроп, коли ми не будемо щирі з Богом у наших справах. Знаєте, дуже часто люди кажуть про щирість з Богом, так, от, сумління. Але ось цей отець Пілігрім, можна сказати, один із творців, засновників сучасної американської цивілізації християнської, каже, що ми маємо бути щирі у наших справах. У нас мають бути правильні думки під проводом Святого Духа, і, відповідно, тоді у нас буде правильне життя, правильні справи. Це надзвичайно необхідно. І коли такого не буде, я нагадаю вам, тут читати просто страшно всі ці прокляття, але ось що стається з людьми, які покидають Бога. Ти виноситимеш на поле багато насіння, але збиратимеш мало, бо його пожере сарана. Насадиш і обробиш виноградника, але не збиратимеш винограду і не питимеш вина, бо його з'їдять черви. В усьому твоєму краї ти матимеш оливки від дерева, але ти не намастишся олією, бо твої оливки обсиплються, не дозрівши. Ти народиш синів і дочок, але вони не будуть твоїми, тому що будуть узяті в полон. Далі дуже багато різних жахливих речей. Можете вдома перечитати ці розділи. Це справді прокляття, яке Бог насилає на тих, хто невірний йому, і особливо це стосується тих, хто знає Слово, кому, як каже Господь сьогодні, багато прощено, і хто знає про це, той має багато полюбити. Ми християни, ми знаємо, що нам багато, дуже багато прощено, нам прощені абсолютно всі наші гріхи, то ми маємо любити Господа, а прояв любові Господа – те, що ми любимо заповідь, як ми читали в сьогоднішньому псалмі. Як каже нам сам Господь і в Євангелії Івана, як кажуть нам апостоли, особливо апостол любові Іван. Не забуваємо, що коли ми називаємо Івана апостолом любові, то дуже часто Іван каже про любов до заповіді, передаючи нам або слова Господа самого Ісуса в Євангелії, або власні слова, які теж є словами Господа Духа Святого. Отже, повертаємося до нашого слова безпосередньо. Я вже прочитаю його повністю. Ви світло для світу. Не можна сховати місто, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі.
Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Прекрасні слова. Проповідь нагірна Господа – це проповідь з одного боку закону, досить важкого закону, а з іншого боку це проповідь закону в третьому використанні, як ми кажемо, тобто для освячення християнина. Ми тепер уже не боїмося закону, закон для нас не прокляття, але ми з радістю хочемо його виконувати. Якщо у нас не виходить це робити досконало, то Бог нам в цьому буде допомагати і найперше пробачаючи нашу недосконалість, пробачаючи наші гріхи. І ось колись я там з одним братом, який не дуже давно в церкві говорив, не дуже добре ще в Біблію всю знає, але багато вже слухав проповідей, і я сказав, що ви ж там світло. Він каже, та ну яке я світло? Ісус світло. <laughs> Да, Ісус світло. Амінь. Але сьогодні Ісус каже, що ви світло кожному віруючим, що ми маємо відображувати світло Ісуса Христа. І ми можемо згадати вже нашого апостола любові Івана, початок його Євангелія, 5-й вірш, що сказано, і 4-й вірш, що сказано про Христа. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не обгорнула. Так наш Господь прийшов освятити нашу темряву. І далі, так само в цьому ж розділі сказано, що Ісус був справжнім світлом, яке освічує кожну людину, яка приходить у світ. На жаль, Він був у світі, і світ через нього повстав, але світ його не пізнав. Але завдяки Духу Святому ми пізнали Його. Коли ми далі згадаємо Євангеліє Івана, 9 розділ, 5 вірш, Ісус сам уже каже: «Я світло для світу». І таким чином наш 14 вірш показує, що ми відображуємо це світло. Ісус Івана каже: «Я світло для світу», а у Матвія в нагірній проповіді він каже: «Ви світло для світу». Знаєте, ми як планети, як той місяць, який світить уночі. А чому світить? Тому що відображує світло сонця. Ми не бачимо сонця уночі, так? Але ми бачимо місячне сяйво, особливо коли він повний, особливо коли хмар нема.
І вся Біблія, і багато розділів Нового Заповіту, і нагірна проповідь заохочує нас, якщо взяти цей образ місяця, щоб ми не були темною стороною місяця, яке ніколи не світить, тому що там нема світла, не були зворотнім боком місяця, а ця зворотня сторона в нас є, це наша гріховна природа. Але щоб ми перемагали гріх в нашому житті під проводом Духа з допомогою Божою. Тобто освячення християнина – це те, про що каже Ісус. Про те, що ми маємо світити в цьому світі, про те, що ми маємо в своєму домі світити, в своєму місті світити, на своїй роботі, якщо ми працюємо, світити. І таким чином в наших добрих справах, як казав той отець Пілігрим Джон Вінтроп, щоб наші справи були щирі з Богом і добрі, і таким чином, як каже Господь, прославляли нашого Отця Небесного. Про освячення багато каже святий Іван у своєму першому посланні. Зокрема, він каже про те, яким чином нам гріхи прощено. 1 Івана. Коли ж ходимо у світлі, як сам він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Це прекрасний початок для того, щоб робити добрі справи, тому що нам не зараховані наші злі справи. Ми схожі на ту людину, яка випущена із тюрми і може почати нове життя, і ми його вже почали. Тільки у нас ще краще. Ми були на лаві підсудних, але нас назвали невинними, тому що Ісус своєю праведністю виправдав нас. І тепер ми живемо як вільні, ми живемо як діти світла. На жаль, ми грішимо. І коли ми прочитаємо 1 Івана 2, то ми побачимо, що Іван каже: пишу, щоб ви не грішили, але коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Ну і далі також Іван нас заохочує, щоб ми не грішили свідомо. З того дізнаємося, що ми Його пізнали, тобто Христа, якщо дотримуємось Його заповідей. Хто каже, що пізнав Його, а заповіді Його не дотримується, той неправдомовець і не має в ньому правди.
Тут треба розуміти, розрізняти гріхи свідомі, гріхи, які слабкості. Коли людина свідомо чинить проти Слова Божого, постійно живучи у гріхові, це вже йде така постійна запекла впертість до гріха проти Духа Святого, і таким чином людина гине. Але коли ми, незважаючи на наші слабкості, потикаючись, часом падаючи, коли ми піднімаємося з допомогою Божою, то Бог буде нам і далі пробачати наші гріхи, дарувати нам сил у боротьбі із гріхом. Щоб ми справді були тим гарним, добрим, прекрасним містом на пагорбі, яке видно всім людям і в якому є благословення для інших людей, де люди можуть отримати допомогу і де люди можуть отримати втіху, де люди можуть приєднатися до спасених. І знаєте, дорогі брати і сестри, я починав приклад з цього от блогера «Міста на пагорбі», українське місто на пагорбі. Якби я прочитав такий пост 30 років тому, чи якби я залишився в такому ж духовному стані, не знаючи добре писання, я б чесно нічого б не зрозумів і подумав, ну треба мріяти, да? Як ото Мартін Лютер Кінг, у мене є мрія. Не забуваємо, Мартін Лютер Кінг теж був проповідником християнським. Є певні закиди щодо його там соціального Євангелія більше, що Євангеліє на другому плані було, але ж він був віруючий. І його мрія була укорінена не просто в фантазіях яких, а його мрія була тверда на основі Слова Божого. Отже, місто на пагорбі, як нам змінити Україну? Я думаю, що багато людей прочитали цю статтю і нічого не зрозуміли. Якийсь американець про якогось Бога сказав, якісь образи не дуже зрозумілі, яке посміховище, яка притча буде, якщо не будемо мріяти, чи що. Знаєте, це от той образ, коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли місто Господь не пильнує, даремно чуває сторожа. Знаєте, треба розуміти головне, в чому успіх, на чому він базується. А базується він саме в тих словах того блогера, в тій цитаті, яку не раз цитували і інші видатні американські президенти, що ми є містом на пагорбі, на очах у всіх, і нам треба бути щирими із Богом у своїх справах, інакше буде біда. Я пам'ятаю, що в нульових роках один з колишніх лідерів Китаю в інтерв'ю сказав: от я зрозумів, непогано було б Китаю стати християнським.
У нього питають, чому так здивовано? А він каже, ну знаєте, ми там думали, що успіх західної цивілізації лежить в питаннях економіки, вільного ринку. Потім думали демократії, потім ще були якісь ідеї. Але зрештою ми зрозуміли, що це не головне, це похідне, а головне – це християнство, це Біблія. Тому каже, якщо так логічно мислити, щоб Китай розквітнув, йому треба стати християнським. Пройшло, не знаю, років 15, навіть більше уже. І ми бачимо, що Китай йде іншим шляхом, до речі, підтримуючи Росію в цій війні, можливо, не так явно, як деякі інші країни, з яких ракети прилітають до нас, і люди гинуть, і мирні мешканці, і наші воїни. Але все одно Китай пішов не тим шляхом. І от знаєте, є ще такий образ, от аналогічний цьому, от цей колишній генсек у відставці, він вербалізував оце найважливіше, що лежить в основі успіхів західної цивілізації. От я боюсь, щоб українці не займались мавпуванням. Знаєте, от не так давно, принаймні для мене, став відомий такий вислів «карго-культ». Ну, культ – це, зрозуміло, поклоніння, а карго з англійської – це вантаж, так? І особливо розквітнув він після Другої світової війни в Меланезії, там на північ від Австралії, на північний, можливо, схід більше. Була війна, Тихий океан, Америка воювала з Японією, і там були на цих Меланезійських островах, на різних островах військові бази. Літаки приземлялися, літаки привозили вантажі, скидали їх часом, ці вантажі. І, відповідно, там була і зброя, там були і харчі, тому що солдату ж треба ж і їсти, і пити, і одягатися там. І, відповідно, на от американських військових базах ділилися з місцевими аборигенами цими благословеннями цивілізації, ну, харчами. І потім закінчилась війна. І що? І перестали прилітати ці літаки, перестали привозити ці грузи. А люди мислили отак, знаєте, містично, магічно. Значить, якісь духи присилали добрі оці дари, ми могли добре їсти, гарно одягатися, у нас все було. Білі люди привозили на якихось там птахах. А тепер ці птахи не прилітають, і у нас нема такої смачної їжі, приходиться там кокосами, чим там ще обходитися. І вони що стали? Вони стали робити із тих от матеріалів, які в них були, із того дерева, яке там дерево, із того там тростини, і всього стали робити макети оцих ось літаків, злітно-посадкові смуги, стали переговарюватися між собою, як оці ось радисти американські, як вони бачили, використовуючи для цього там половини кокосових горіхів, так, отакі шоломи собі із них робили. І таким чином вони думали, що прикличуть оцих добрих духів, які їх і далі будуть годувати. Знаєте, це, чесно кажучи, звучало б як якась там фантастика, якийсь там памфлет, там сарказм, але це правда, це істина. І досі в інтернеті і фотографій багато, і служіння, і навіть пишуть, що і християнське служіння, поклоніння, оцей карго-культ, культ оцього ось вантажу потрапив. Знаєте, я от боюсь, щоб ми, українці, не сприймали отак от все, от успіхи західної цивілізації, акцентуючи увагу не на тому, не найголовніше. Тому що Україна, наш народ в масі своїй проходить повз Біблію, повз Слово Боже. А коли нема цієї основи, то ми і будемо копіювати банківську систему, реформу медицини, там, поліції, там, яку завгодно реформи будемо копіювати, то будемо схожі на тих аборигенів, які от одягають кокосові горіхи, бігають там, переговарюються між собою, імітуючи радіоефір і прикликаючи оцих духів. До речі, певною мірою ми вже щось таке пройшли. Оцей карго-культ, наші церкви були українські наповнені в 90-х роках, коли там війни не було, але була величезна криза і дуже багато гуманітарної допомоги. І ми пам'ятаємо, коли стали ми із кризи виходить в нульових роках, і людей набагато <laughs> менше залишилося в церквах, тому що літаки, пароплави, тепловози, електровози перестали привозити таку велику кількість грузів. Зараз ми мріємо про завершення війни. У нас немає інших мрій, ми єдині. Але я боюсь, щоб у українців не сформувалося оце ось знов-таки розчарування може бути, оце поклоніння оцій допомозі гуманітарній. Тому що люди просто <laughs> зараз живуть за рахунок цього і, на жаль, навіть часом перестають працювати і розраховують тільки на це. Ну, дорогі брати і сестри, можливо, так навіть цікаво і приємно подумати про тих людей, які не читають Біблію, скільки їх в Україні, на відміну від нас, і вони не знають, як треба жити. І тоді ми ось сидимо, я тут проповідую, ви слухаєте, і ми виглядаємо як чудові лицеміри. Але, дорогі брати і сестри, ми не можемо змінити докорінно ситуацію в Україні, от радикально, щоб всі покаялися, прийшли в церкву, змінили своє життя, і тоді Україна розквітне, і Росія зазнає поразки. Але ми можемо робити те, що ми можемо робити на цьому місці, де Господь нас покликав. Перше, в своєму власному житті.
Тому що, дорогі брати і сестри, ми можемо насправді навіть добре знати Біблію, навіть добре повторювати щось із Біблії, але насправді наше серце може бути уже далеким від Бога. Ми можемо жити в різних гріхах, чи байдужості, чи неробства, чи крадіжки, чи перелюбу, чи ще якомусь. Тому нам найперше треба бути, як каже наш Господь Ісус Христос, тим світлом для світу, тим містом, яке стоїть на горі. І ще раз прочитаємо 15 і 16 вірші, застосовуючи це до наших сердець. Не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Дорогі брати і сестри, сяймо в родинах, сяймо на своїй вулиці, в своєму домі, якщо в багатоквартирному хто живе, сяймо тут в церкві, на роботі, в спілкуванні, де завгодно, на тих місцях, де Господь вас поставив, покликав, часом, здається, навіть випадково. І нехай наші життя ще краще розквітають у Господі, незважаючи на все це безумство, яке навколо нас. І нехай ті люди, дуже часто близькі люди, наші близькі люди, які не знають Ісуса, нехай через нас приходять до Нього. Нехай ваше світло сяє. Амінь.